Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні готую розсипчате чудове печиво. І для цього нам потрібно яйця, якщо маленькі 3, якщо більше 2 яйця. Потрібно цукор 100-110 грамів, потрібно 1/4 частина чайної ложки солі. Також потрібно 100 грамів масла вершкового, я його розтопила вже. І також потрібно нам ще олія 20 мл. Також потрібно розпушувач 7 грамів, у мене це сода, тому я буду погашати оцтом. Також потрібно крохмал 10 грамів і борошно. Борошно 330-340 грамів. І так, я беру більшу ємність і буду розпочинати замішувати наше тісто. Відправляю в ємність яйця, цукор, дрібку солі. І все це гарненько розмішую. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Розмішала. Далі відправляю розтоплене, але охолоджене вершкове масло. Відправляю олій. І знову все гарненько розмішую. Далі відправляю частинами борошно. Крохмал. До соди я додаю трошки оцту. І відправляю до нашого тіста. Знову все розмішую і поступово додаю остальне наше борошно, замішуючи наше тісто. Спочатку замішувала вінчиком, далі переходжу і замішую це все руками. Ну, я додала десь ще столову ложку борошна. Ось таке в нас тісто вийшло. Воно м'яке, еластичне, але не липне до рук. Далі я підпилюю поверхню борошном.
Викладую наше тісто і розкачую його. Тут ми можемо робити товщину різну. Звичайно, товстіше печиво буде випікатися трошки довше. Тісто я розкатала ось такої товщини. І тут ми теж вирізаємо за своїм бажанням. Можна різні фігурки, можна квіточки, можна ромбики. Все, що ми забажаємо, таку форму ми і робимо. Я вирізаю ось так, досить просто і швидко. І далі роблю ось такі ромбики. Духовочку я вже включила, розігрівається. Форму для випікання я теж застелила папером. І ось такі ромбики я відправляю у форму для випікання. І так роблю з усіма. Ось так я зробила. І далі я ще тричі наколю кожне печиво вилочкою. Це буде ніби узор, і воно не буде здуватися, буде рівномірної товщини. І відправляю випікатися при температурі 170-180 градусів можна. Печиво це випікається недовго. А з цього тіста я знову розкачаю і знову виріжу печиво. І ось моє печиво випікалося 20 хвилин. І дам можливість йому хоч трошки охолонути. Печиво моє трошки охололо, але ще досить тепле. І можна викладувати, можна ставити чайник, заварювати чай, каву, какао, що кому подобається. Ось таке чудове печиво. І ще трошечки я присиплю цукровою пудрою. І зараз одне з них розламаємо. Воно таке досить крихке, хрустке, смачне.
І ось таке чудове печиво я приготувала. Крихке, хрустке. Хто любить таке, це якраз той рецепт. Готувати не складно, випікається досить швидко. І інгредієнти теж прості. У нас є вони в кожного в холодильнику або в квартирі. Окрема подяка вам за лайки, за поширення відео, за ваш прогляд, за ваш час. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.